Вже сім працюють в Україні, восьма на підході, підтвердив посол Олексій Макеєв. Система IRIS-T SLM – одна з найефективніших середнього радіуса дії, які використовуються в Україні. Вона вперше надійшла на озброєння ЗСУ в жовтні 2022 року і вже з перших тижнів продемонструвала результат. Збивала дрони «Шахед», крилаті ракети «Калібр», а згодом і аеробалістичні «Кинджали», що стало гучним сигналом для союзників. Німецький IRIS-T забезпечує одночасне виявлення і супровід до 100 повітряних цілей і здатен працювати в умовах радіоелектронної боротьби. Це повністю цифрова система з інфрачервоним наведенням, яка вражає цілі на дальності до 40 км і висоті до 20 км. IRIS-T – це зброя, яка буквально бачить у темряві. Система розрахована на знищення дронів, літаків, вертольотів, крилатих і аеробалістичних ракет, навіть тих, які летять на наднизьких висотах.